Половина цього тижня вже минає. Нині вечір середи. Час підсумувати події дня. У студії з вами Олег Панюта. Вітаю. І ось про що говоритимемо сьогодні у випуску. Донбас гуде, як на сході місцеві мешканці та військові мирного життя добиваються. Журналісти чи терористи? За російських кореспондентів, затриманих під Краматорськом зі зброєю, вступився особисто Путін. Було ваше, стало наше. Чому газ з українських свердловин на материку безкоштовно качають у Крим? Креативна зброя. Футболка як інструмент ідеологічної війни двадцять першого століття. Дивіться просто зараз. Ну а українське питання знову на порядку денному Радбезу ООН. Цього разу дипломати зібралися за зачиненими дверима. Відповідно до формату представника України на зустрічі немає. Учасники заслухали звіт щодо ситуації з дотриманням прав людини і обговорили підготовку до президентських виборів. Поки Радбезу не вдавалося ухвалити рішення щодо України, яке було б обов'язковим до виконання, бо кожного разу таке рішення блокувала Росія.
Наши народы ждали целых шесть десятилетий. Численных основополагающих международно-правовых актах право на
Ну а власне виборів президента нам чекати ще три дні. Соціологи оприлюднили дані одного з останніх опитувань перед голосуванням. Настрої виборців, поки говорять Сергій Тігіпко, третім не буде. Експерти також розповіли, наскільки активно і чому українці підуть на виборчі дільниці. Ну а наш кореспондент Олександр Бондаренко сьогодні бачив, як захищатимуть від несанкціонованого втручання виборчі скриньки і документи.
Президент профільної асоціації показує журналістам, як у день виборів захищатимуть бюлетені і протоколи. Вимоги прописані у законі про вибори. Виборчі скриньки будуть закривати номерними пломбами.
Ці вироби, вони популярні, їх досить багато є. Традиційні кольори – зелений, червоний, жовтий – вони вже присутні на ринку. Тому ми зробили пломбу, якої в світі нема.
А це презентація одного з останніх публічних опитувань. За два дні до виборів їх оприлюднювати вже не можна. За Петра Порошенка хочуть проголосувати майже сорок п'ять відсотків з-поміж тих, хто збирається на дільниці. За Юлію Тимошенко майже вісім з половиною. На відсоток менший рейтинг Анатолія Гриценка. Підтримка Сергія Тігіпка – сім відсотків, Олега Ляшка – більше п'яти. Серед охочих голосувати досі чимало тих, хто не визначився. Втім, останнім часом симпатії виборців майже не змінилися.
Статистично значимих змін порівняно з попереднім нашим заміром, який відбувався в кінці квітня, не відбулося.
Від кандидата перш за все чекають вирішення економічних проблем.
При всьому тому, що зараз така складна ситуація в країні, агресія, сепаратизм, збройні виступи на Сході, і все-таки для більшості, більшості країни це все-таки економіка.
Найнижчу явку очікують на Донбасі. Багато хто не хоче і не зможе прийти двадцять п'ятого травня на дільниці. Та загалом в Україні дві третини виборців підуть голосувати, кажуть у комітеті виборців.
п'ятдесят сім відсотків заявляють, що це громадянський обов'язок. Тобто після всіх подій, які пережила Україна, в нас дуже сильно виріс рівень громадської свідомості. Люди відчувають себе громадяни, громадянами, від яких залежить доля країни.
Одна з головних особливостей кампанії, за оцінками спостерігачів, це рекордно низьке використання адмінресурсу і чорних технологій. Олександр Бондаренко, Юрій Керча, События дня, канал Україна.
Ну і у день виборів, двадцять п'ятого травня, канал «Україна» проведе телевізійний марафон з дев'ятнадцятої години і аж до першої ночі. Дивіться усі підсумки голосування у прямому ефірі. Окрім того, в неділю, починаючи з дев'ятої ранку, випуски «Событий» виходитимуть що дві години. Ну а ще глядачі каналу «Україна» першими дізнаються результати всеукраїнського екзитполу. Авторитетна компанія Ті Ен Ес, лідер медіадосліджень, проведе опитування двадцяти тисяч респондентів, аби ще до офіційних підсумків голосування визначити лідерів. Дослідження замовили чотири найбільші телекомпанії країни.
Наші канали, журналісти, наші експерти будуть допомагати компанії провести якісне опитування з тим, щоб в восьмій годині вечора про це вже сповістити українців.
Я считаю, действительно, самое главное преимущество в этот раз это будет открытость, прозрачность, масштабность и высокая информированность, которая позволит нам, как медиа, в этой непростой для страны ситуации действительно на высоком качественном информационном уровне выполнить главную миссию медиа.
Тим часом схід України гучно висловлює свій протест. Другий день поспіль опівдні автомобілісти та підприємства на Донбасі сиренами та гудками закликають усіх небайдужих забезпечити спокій на Донбасі. До акції долучаються і нові учасники, як от працівники Маріупольського порту. Хоча були і ті, хто намагався перешкоджати мирній акції.
На годиннику дванадцята нуль нуль. От уже другий день у цей час весь схід гуде. Окрім клаксонів, у місті чутно і гудки багатьох підприємств. Так донечани закликають повернути мир та спокій на Донбасі.
Призываю всех дончан вот не стесняться, выходить и бороться за мир исключительно мирными, ненасильственными способами.
Донецькі водії зібралися у центрі міста. Під звук клаксонів колона машин стартує. Та вже за кілька кілометрів автомобілістів зупиняють невідомі.
Задержали до приезда ГИБДД, нарушает правила, не положено сигналить без причин.
Водії звертаються по допомогу міліції.
Вы, милиция, смотрите на это, ничего не делаете. Как так? Я делаю.
Вы не видели? Мы подходили, разговаривали, они отошли.
Але зірвати акцію не вдалося. Водії пообіцяли, і сьогодні не злякалися, і завтра у цей же час виїздять на пробіг.
Непонятно, что такое вообще Д Н Р. Какие у них требования, какие у них вообще планы на дальнейшее будущее, какое у них правительство.
Одночасно з автомобілістами та вже в іншому кінці міста гуділи сталевари. На місцевому металургійному заводі на декілька годин спорожніли цехи. Те саме зробив завод імені Ілліча, один з найбільших в області. Маріупольські робітники опівдні вийшли на вулиці з єдиною вимогою – забезпечити спокій.
Не должно быть того, что мы сегодня, будучи на работе, наверное, значительную часть своих мозгов направляем на выяснение ситуации, выяснение того, как наши родные и близкие чувствуют себя дома, как они дошли до школы, как они довели детей и внуков до садиков. У нас должна быть нормальная и спокойная обстановка.
Маріупольські порти й судна рівно годину не вимикали сирен. Їхній гудок перегукувався з Дніпропетровським. Працівники Дніпрообленерго включили сирену. Щоправда, робочих місць не полишали. Підприємство режимне, забезпечує електроенергією все місто.
Ежедневно в двенадцать часов мы будем давать этот гудок, чтобы нас услышали те люди, которые сейчас заняли позицию под определенным углом мышления.
Гудів сьогодні і Кривбас, зокрема гірничо-збагачувальний комбінат.
У меня э, маленький сынок, э, на подходе дочка. Э, буквально через месяц-два стану отцом второй раз. Э, хочется мира и покоя, а не того, что сейчас происходит в стране.
Ініціативу перехопили і десять шахт Західного Донбасу в Павлоградському районі.
Сейчас, что творится на Донбассе и в Луганске, это страшно. Э, Мародерство, убийства, грабежи. э, И те люди, которые их поддерживают, это неправильно.
Аби підтримати голос Донбасу, не обов'язково навіть тиснути на клаксони. Тисячі містян просто виходять на вулицю. Пояснюють, втомилися мовчки чекати врегулювання кризи.
Каждый день гибнут люди. Я считаю, это недопустимо в современном обществе, и спортивная общественность выступает категорически против сложившейся ситуации. Я обращаюсь ко всем неравнодушным людям объединиться в поддержку мира и стабильности.
С Божьей помощью, думаю, наступит какая-то справедливость, какая-то правда на этой земле. Я за мир во всем мире, за э, объединенную или единую Украину.
Акція «Голос Донбасу» триватиме, доки в регіоні не встановиться спокій. Уже завтра опівдні схід знову гудітиме. Оксана Котова, Олег Василевський, «События дня», канал «Україна».
Позбавити Донбас від терористів – таке завдання поставив учасникам антитерористичної операції Олександр Турчинов. Виконуючий обов'язків президента оглянув позиції українських силовиків під Слов'янськом. Також разом з очільниками міліції, армії, Нацгвардії, місцевими силовиками радилися, як у неділю забезпечити умови для голосування двадцять п'ятого травня в регіоні. Та нейтралізувати заколотників поки не вдається. Про черговий день антитерористичної операції Андрій Кузаков.
Під вечір близько тридцяти озброєних людей захопили автосалон у Донецьку. Працівників змусили лягти на підлогу. Згодом їх відпустили. В заручниках лишили тільки директора салону та начальника С Т О. За нашою інформацією, терористи хотіли, так би мовити, націоналізувати машини. Та оскільки не знайшли ключів до нових іномарок, забрали кілька клієнтських авто, що були на техогляді. На сході України силовики затримали ще двох озброєних людей, де саме, не уточнюють. Керівник оперативної групи з інформування антитерористичної операції Владислав Селезньов лише зазначив, зловмисники здійснювали розвідку неподалік блокпостів української армії, мали при собі гранатомети і автомати Калашникова.
В настоящее время задержаны показания, что они проходили подготовку Российской Федерации. Задачи, которые ставились террористам, были направлены на совершение террористических актов на территории Украины.
Ще одне затримання провела Служба безпеки України. Так званого народного мера міста Торез Ірину Полторацьку запідозрили у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Буцімто, попри застереження силовиків, Полторацька брала участь в організації псевдореферендуму одинадцятого травня. Проти самопроголошеного міністра оборони Д Н Р, громадянина Росії Ігоря Гіркіна, відомого як Стрілков, порушили кримінальне провадження за фактом створення ним терористичної організації та вчинення терактів в Україні. Про це повідомила Генеральна прокуратура. У тому ж провадженні є й інші епізоди, зокрема щодо народного губернатора Павла Губарєва за спроби змінити конституційний лад та захоплення влади. Самі ж заколотники встигли між собою пересваритися. Так званий народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов тепер виступає проти Донецької Народної Республіки, а її центром вважає захоплений терористами Слов'янськ.
Я узнаю, что там в Донецкой Народной Республике принимают какие-то решения, озвучивают какие-то там прожекты, какие-то парламенты назначают непонятные. Хотелось бы увидеть представителей Славянска в, этой, в, в этом образовании, что они там творят. Вот. Как я и обещал в свое время, придем в Донецк, вот, и окончательно наведем там порядок.
Водночас, як повідомляє керівник оперативної групи з інформування антитерористичної операції, бойовики виводитимуть свої сили зі Слов'янська, тож планують прорив українсько-російського кордону.
А от Донецька обласна адміністрація повідомляє, все більше районів регіону переходять під контроль силовиків. У Добропіллі, Добропільському, Олександрівському, Великоновосілківському районах спецбатальйон народного ополчення Донбасу взяв під контроль адмінбудівлі та прилеглі території. Бійці Національної гвардії облаштовують блокпости. У Великоновосілківському, Волноваському, Мар'їнському та Старобешівському районах спостерігається скупчення військової техніки. Андрій Козаков, Олег Василевський, События дня, канал Україна.
Верховна Рада має саморозпуститися, якщо і надалі не зможе законодавчо забезпечувати новий курс України. Таку думку сьогодні під час круглого столу національної єдності висловив перший президент України Леонід Кравчук. Також учасники вже третього раунду переговорів з пошуку компромісу в регулюванні кризи закликали всіх українців двадцять п'ятого травня взяти участь у виборах, а від російської влади зажадали негайного припинення втручання у внутрішні справи нашої держави. Тоді, мовляв, і на Донбасі все владнають власними силами.
Якщо ми будемо чекати, поки хтось приїде, хай приїдуть з Києва міліція і наведе лад. Рінат Ахметов вчора сказав, що ми будемо гнати в шию цих представників Донецької Народної Республіки. І коли шахтарі, металурги, хіміки, машинобудівники вийдуть на вулиці і виженуть їх із землі нашої, умов для їх діяльності ніяких не буде.
Вступна кампанія до вишів в Україні переноситься, і все через події на сході України. Випускники Донецької та Луганської областей та абітурієнти, які з поважних причин не можуть скласти зовнішнє незалежне оцінювання під час основної сесії, матимуть можливість зробити це додатково з першого по п'ятнадцяте липня. Графік є такий. першого липня географія, другого липня фізика, третього російська мова, а четвертого українська мова і література, сьомого липня іноземні мови англійська, німецька, французька, іспанська, восьмого математика, дев'ятого липня світова література, десятого історія України, одинадцятого біологія, чотирнадцятого всесвітня історія і п'ятнадцятого липня хімія. Ну і, власне, прийом документів до вишів по всій Україні почнуть одинадцятого липня, а завершать сьомого серпня. Російські журналісти телеканалу Life News зізналися, що справді порушили українське законодавство. Марата Сайченка та Олега Сидякіна заарештували неподалік Краматорська за контрабанду зброї та посібництво терористам. Напередодні ж в інтернеті з'явилося відео, на якому горе-медійники повчають бойовиків, як тим стріляти. Та чи це одні й ті самі герої? Дивіться далі.
Мы были задержаны э, военными украинской армии. Понимаем, что мы нарушили закон этого государства.
Це перша поява телеоператора Марата Сайченка після затримання українськими силовиками. Він разом із колегою Олегом Сидякіним приїхав до України десятого травня. Прикордонникам журналісти збрехали, нібито їдуть на концерт. Самі ж більше тижня на сході України знімали сюжети у такому стилі.
Когда украинские каратели открыли залповый огонь из минометных орудий, дети, женщины и старики спали.
Затримали працівників телеканалу Life News неподалік Краматорського аеродрому. Вони мали зафільмувати його обстріл. Медійники були добре поінформовані, ще й везли у багажнику переносний зенітно-ракетний комплекс.
Стоп, стоп, стоп! Давай левее работай по блокпосту и отходим. Давай, давай, давай.
А так терористи намагаються взяти під контроль блокпост на сході України. Неймовірно, та керує ними журналіст.
Все, бегом, бегом.
Він наказує, куди і як стріляти.
Отходи, оттаскивай, оттаскивай, один.
І знову ж таки, ексклюзивне відео оприлюднив Life News.
Машину убирайте, машину убирайте, не мешайте ребятам работать.
Чи причетні до цього затримані, достеменно невідомо. Однак президент Росії Володимир Путін у це не вірить.
Журналисты Life News, которых там сейчас уже во всех смертных грехах обвиняют, в том числе в том, что они там оружие какое-то проносят, что полная чушь, абсолютная чушь и бред абсолютно.
Тим часом Україні розправою погрожує лідер Чечні Рамзан Кадиров.
У нас є реальні сили і можливості вплинути на тих, хто тримає журналістів у неволі, тому радимо дати їм свободу, інакше ми будемо змушені діяти жорстко. Рамзан Кадиров, президент Чечні.
Відпускати росіян українські силовики поки не збираються. Слідство триває. Репортерів підозрюють у співпраці з терористами та контрабанді зброї. Катерина Бєсєдіна, События дня, канал «Україна».
Ну а далі, чому бразильці масово виходять на страйк? До мітингів приєдналися навіть поліцейські. А в Росії тим часом тішаться підписаним газовим контрактом із Китаєм, хоча фахівці в угоді прибутків не побачили. Про це і не тільки у міжнародному огляді.
Гігантська хмара диму накрила невеличке місто Солдотна, що на Алясці, а все через потужні лісові пожежі. Причиною займань міг стати недопалок. У штаті спека та сильний вітер. Вогнеборці поки стримують полум'я. Ані мешканці, ані їхні житла не постраждали. Бразильці проти футболу. До мундіалю лише кілька тижнів, а акції протесту не вщухають. Сьогодні вночі десятки безхатьків підпалювали автобуси у місті Сан-Пауло, бо невдоволені високою вартістю підготовки до чемпіонату світу, тоді як мільйони людей живуть за межею бідності. А от у Ріо-де-Жанейро одноденний страйк оголосили поліцейські, вимагають ліпших умов праці та більшої зарплатні.
Росія та Китай домовилися про газ. Більше тридцяти восьми мільярдів кубометрів палива постачатиме щороку «Газпром». Вартість тридцятирічного контракту – чотириста мільярдів доларів. У Москві тріумфують, кажуть, це найбільша угода від моменту розвалу Радянського Союзу. Однак скептики надприбутків не пророкують. Мовляв, аби транспортувати блакитне паливо, необхідно побудувати газопровід «Сила Сибіру». А це коштуватиме сімдесят мільярдів доларів, що вдвічі більше, ніж Північний та Південний потоки разом узяті. Катерина Бєсєдіна, «События дня», канал «Україна».
Понад тридцять два мільйони гривень вивезла у невідомому напрямку так звана самооборона Криму зі сховища Ощадбанку у Сімферополі. Про це повідомила прес-служба Національного банку України, додавши, що саме ці гроші призначалися для виплат кримським пенсіонерам, інвалідам та іншим вразливим категоріям населення. Загалом вартість захопленого українського майна в Криму аналітики оцінюють у сто мільярдів американських доларів. Один із найкоштовніших активів – це бурові Чорноморнафтогазу та розвідані паливні запаси шельфу, які невизнана кримська влада привласнила. Але, як з'ясували наші кореспонденти, газ до Криму продовжують качати навіть зі свердловин Херсонщини. Як це можливо, розбиралася Анжела Слободян.
У селі Стрілкове, що на Арабатській стрілці, український газ видобувають під прицілом ворожої зброї. Російські військові розташувалися в одинадцятикілометровій зоні материкової України. Звідти контролюють п'ять свердловин Чорноморнафтогазу, одну наземну і чотири морські.
Российские войска держат при, в две газовые трубы, которые идут с моря под высоком давлении, они у них в руках.
Навпроти росіян з автоматами українські вояки. За тим, що діється, лише спостерігають. Безсилі і самі працівники газовидобувної станції. Вони забезпечують газом Генічеський район Херсонщини, а більшу частину крадуть окупанти Криму. За добу у Стрілковому видобувають шістдесят вісім тисяч кубів газу. На місцеві потреби йде двадцять тисяч кубометрів. Решта сорок вісім закачуються у кримські сховища безкоштовно. За півтора місяця це вже мільйон двісті тисяч кубів. Після закінчення опалювального сезону можна було б закрити дві свердловини і вентиль до Криму. Але працівники станції таких повноважень не мають. Приймати справи Чорноморнафтогазу зобов'язали Полтавагаз. Але новий керівник так і не з'явився. Відтак щодоби країна втрачає тисячі кубометрів блакитного палива, а отже і чимало грошей.
Почему же нету представителя с Полтавы газ? Он объяснил такую ситуацию, это вообще. Они не могут зайти, приехать, потому что войска лежат. Вопрос, конечно, следующий. Почему, когда войска уйдут, вот вы слушайте, э, неизвестно. То есть ему тоже неизвестно. На сегодняшний день А безвластие. Ни, никто за промысел не отвечает. Ни Полтавагаз, которая еще не вступила в полномочия, Черномор, Черноморнефтегаз. Он уже не при делах, но он контролирует. И вы понимаете, это прям- прямой грабеж. Еще у нас просто нету времени.
Про те, що український газ став нічийним і його просто крадуть, повідомлено і С Б У, і правоохоронців, і Раду нацбезпеки. Але зі столиці жодної реакції. А губернатор Херсонщини запевняє, питання скоро вирішать.
Уряд України це питання тут вирішує в мирному плані для того, щоб не було протистояння між військами Росії і України. До п'ятого червня ми маємо чіткі тут графіки передачі всього майна України Україні і заходження туди наших працівників.
Фахівці твердять, визначатися з об'єктами, які раніше належали ліквідованому Чорноморнафтогазу, а зараз націоналізовані окупаційним урядом півострова, все одно доведеться.
Якщо дійсно факт підтвердиться, що на території України перебувають російські війська, і вони е, роблять щось, що шкодить національним інтересам України, думаю, що справа і правоохоронних органів, і прокуратури, і силових структур, і Міністерства закордонних справ України вжити всіх заходів для того, щоб припинити е, ті зловживання, які зараз є.
Наймовірніше, морські свердловини для України вже поза зоною досяжності. А от за наземні ще можна повоювати, приміром, у міжнародних судах. Або просто поставити на них заглушку. З Херсонської області Ольга Федорова, Анжела Слободян, Олег Слободян. События дня, канал Україна.
На українського козака російський ведмідь, а на шаблю ввічливість із автоматом Калач... Калашникова. Між українцями та росіянами війна, цього разу війна зображень на футболках.
Футболка як зброя. Винахідливі українці та росіяни тепер воюють принтами. На одягу та сумках свідомих громадян національна символіка або ж патріотичне гасло. Користується такий товар чималою популярністю. Продавець Олександр зізнається: дякую Боже, що я не москаль, це вчорашній день. У тренді написи про лідера сусідньої країни.
П Т Н очень, очень, я даже просто не ожидал, потому что тут есть э, разная аббревиатура насчет Путина, скажем так. А вот именно вот эта аббревиатура, она только у нас, так? И она такой популярностью пользуется сумасшедшим, что я просто в шоке. Вот почему, я не знаю. Нет, для меня это секрет.
Коштує така футболка з козаком та шаблею до ста гривень. В інтернеті варіантів малюнків ще більше. Можна замовити індивідуальний принт, але тоді ціна зросте вдвічі.
Не пасуть задніх і росіяни. Після кримської кампанії Міноборони навіть запустило власну офіційну лінію одягу. Ввічливі люди, герої, зелені чоловічки зі зброєю, слоган «Ввічливість міста бере». Спеціально для мешканців окупованого півострова підготували регіональну футболку «Крим через російське «и». Хай там як, здаватись у війні принців жодна зі сторін не збирається. Попереду тривалі бої ідеологічних матерій. Наталія Книга, Валерій Рябченко, События дня, канал Україна.
Ні пройти, ні проїхати. Столичні автолюбителі жаліються на перекриті дороги, а пішоходи – на машини та кафе. У боротьбі за свободу пересування кияни влаштували акцію протесту.
На Андріївському узвозі затор. Десятки автомобілістів здивовані. Дорогу перекрили люди. І хоч ця вулиця пішохідна, і за документами, і за дорожніми знаками, для більшості неуважних водіїв це сюрприз. А от Віктор Михайлович порушує свідомо і не соромиться.
Это пешеходная зона. Нужно, но нужно для того, чтобы э, нормально ездить, нужно открыть Крещатик. Вот там вот то, что там стоят на Крещатике, нужно немедленно открыть. Вы ж, это коллапс получается в центре города.
Колапс трапляється із інспектором Богданом Грищуком від запитання Событий.
Чи це пішохідна, чи проїзна частина Андріївський узвіз?
Я конкретно сказати нічого не можу.
Учасники акції вирішують допомогти даївцю.
Ви ніяк не реагуєте. Тут це під цеглу їдуть такий потужний потік автівок на пішохідній вулиці.
Будемо вживати заходів.
Які заходи? А чому досі не вживаються?
Будемо вживати заходів.
Пішли, пішли з вами вживати заходи.
В результаті інспектор усе ж робить спробу виписати штрафи, але ситуації це не змінює. Поборники справедливості йдуть далі захищати вже тротуари від літніх майданчиків кафе. Таких цього літа в Києві близько тисячі.
Більшість майданчиків, яким протиправно надані дозволи саме вже новою київською владою, паном Бондаренко, на розміщення, не сплачують кошти за оренду земельних ділянок до київського бюджету.
События попросили мерію пояснити ситуацію, але там відказали коментувати нічого. Катерина Деркач, Юлія Плісенко, Роман Рамус, События дня, канал Україна.
Ну і наостанок про погоду. У день виборів в неділю дощитиме. Нестабільну погоду в Україні синоптики тепер прогнозують уже до кінця травня. Ба більше, за довгочасними прогнозами, літо аж до початку серпня буде з хмарами та опадами, а в другій половині червня українцям слід знову чекати на потужні грози й буревії.
Мы ожидаем много неприятностей, потому что резкий перепад температуры, температура упадет на десять, на шесть-десять градусов. Естественно, падение температуры во всех регионах будет приводить к стихийным метеорологическим явлениям.
Ну а вже завтра, окрім нестійкої погоди, на нас очікують і такі події. Державну прикордонну службу пікетуватимуть активісти громадських організацій Майдану, вимагатимуть відставки голови служби Миколи Литвина за дірявий кордон на сході країни. Про готовність силовиків та державних органів забезпечити вибори прозвітує голова Ради з нацбезпеки та оборони Андрій Парубій. Батько та син Павліченки, засуджені за вбивство судді і звільнені після Майдану, розкажуть про нові кримінальні справи проти них. Ну і до сто п'ятдесятиріччя перепоховання Тараса Шевченка по всій Україні пройдуть пам'ятні заходи. Про це ми обов'язково розповімо вам ввечері наступної доби. Ну а зараз скажемо до побачення. Це були «События дня» на каналі Україна. Гарних вам снів. До завтра.